Зараз відбудеться пуншанізація. А кавунчиком поділишся?
Ну а як же, у цьому рецепті кавунчика занадто, навіть для мене. І це я тобі кажу як людина, яка обожнює кавун. Спочатку формуємо пуншову ємність, перебираємо м'якоть з ягоди наполовину.
Оу є!
З другої частини м'якоті нам потрібно утворити смузі, але обережно, щоб твій напій не скуштували сусіди. Далі вичавлюємо лаймовий сік з 8 половинок лайму. Цукор додаємо за власним смаком, а ось трішки гірчинки додати треба 100%. Обирай будь-який аперитивний напій на свій смак.
А ігристе вино буде?
Буде, буде, ціла пляшка охолодженого ігристого вина, але сухого, цукор то ми вже додали.
Очевидно, що за цю продукцію ми дякуємо мережі магазинів Алкомаг. Алкомаг, очевидно для чого. Все готово? Можна друзів запрошувати.
Майже, але так, можеш телефонувати. Охолоджуємо наш пунш та переходимо до прикрас. Тут можеш експериментувати. Я прикрашаю з того, що вже є в напої. Або тим, що може посилити аромат, наприклад, як ці ароматні листочки м'яти. Все, розмішуємо наш кавуновий пунш та можна розливати по келихам і пригощати гостей.
Алло, на вас тут пунш чекає. Заходьте у гості.